Вітаю! І знову працюємо з діленням з остачею, складаємо і розв'язуємо нерівності, обчислюємо периметр прямокутника. Вибери приклад, який ділиться без остачі. двадцять чотири поділити на три. Вибери приклад, який ділиться з остачею. А це буде тридцять п'ять поділити на шість, п'ятдесят поділити на сім. Які приклади мають частку два і остачу? двадцять три поділити на десять, дев'ятнадцять поділити на дев'ять, п'ятнадцять поділити на сім. В зошиті число, класна робота і каліграфічно записуємо число, яке стане відповіддю, наскільки вісімсот сорок більше від шістсот. На двісті сорок. На свій день народження Ярослав приніс коробку, в якій було вісімдесят шість цукерок, і пригостив ними порівну двадцять одного однокласника. Скільки цукерок отримав кожний? Отже, Ярослав роздав по одній цукерці чотири рази. Чому він не роздавав п'ятий раз? Розглянь таблицю, запиши в зошит, як знаходили решту цукерок. Зроби висновок. Перший раз роздав по одній цукерки. вісімдесят шість відняти двадцять один буде шістдесят п'ять. Другий раз роздав по одній цукерці. шістдесят п'ять відняти двадцять один – сорок чотири. Третій раз роздав ще по одній. сорок чотири відняти двадцять один буде двадцять три. Четвертий раз роздав двадцять три відняти двадцять один. В Ярослава залишилось дві цукерки. Якщо остача менше від дільника, то ділення завершено. Перевір, чи правильно виконано ділення. сорок п'ять поділити на чотири буде одинадцять і остача один. одинадцять помножити на чотири плюс один буде сорок п'ять. сто поділити на двадцять п'ять буде три і остача двадцять п'ять. Остача двадцять п'ять не може дорівнювати дільнику, тому сто поділити на двадцять п'ять буде чотири.
сімдесят вісім поділити на вісім буде вісім, остача чотирнадцять. Остача не може бути більшою за дільник. Отже, сімдесят вісім поділити на вісім буде дев'ять, шість в остачі. триста один поділити на сто буде три і остача один. Тому що три помножити на сто плюс один буде триста один. Розв'яжи задачу. Дідусь Павло хоче пересадити свої квіти двадцять три герані і тридцять два гіацинти. Він має п'ять горщиків для герані і шість горщиків для гіацинтів. Скільки квіток герані він посадить в один горщик і скільки цих квіток залишиться? двадцять три поділити на п'ять буде чотири квітки, кожен горщик, і оста-, остача три квітки. В один горщик він посадить чотири квітки, а три залишиться. Далі, скільки квіток гіацинтів він посадить в один горщик і скільки цих квітів залишиться? тридцять два поділити на шість буде п'ять з остачею два. Отже, він в один горщик посадить п'ять квітів, е, гіацинтів і дві квітки в нього залишиться. Герані гіацинти, що залишилися, він вирішив посадити в один горщик. Скільки квіток буде в одньо-, в одному горщику? три додати два, отже п'ять різних квіток буде в цьому горщику. Виконай ділення з остачею. тридцять шість поділити на вісім буде чотири і остача чотири. п'ятдесят три поділити на сім буде сім і остача чотири. сто поділити на тридцять – три, остача десять. двадцять п'ять поділити на дванадцять буде два, остача один. Розв'яжи ще одну задачу. Оксанка загадала Тарасові загадку. Коли я до кількох листівок, що були в мене, докупила ще шість листівок, то їх стало менше, ніж дванадцять. Скільки листівок могло бути в мене спочатку? Отже, Тарас записав так. Х додати шість менше, ніж дванадцять. Він сказав, що в Оксанки могло бути від однієї до п'яти листівок. Чи правильно відповів Тарас? Обґрунтуй.
Тарас дійсно правильно відповів, бо один додати шість менше, ніж дванадцять, отже один підходить, два додати шість менше, ніж дванадцять, два підходить, три додати шість менше, ніж дванадцять, три підходить, чотири додати шість менше, ніж дванадцять, чотири підходить, і п'ять додати шість теж підходить, тому що менше, ніж дванадцять. Запиши нерівність. Від невідомого числа відняли п'ятнадцять і різниця стала меншою від дванадцяти. Отже, х мінус п'ятнадцять менше, ніж дванадцять. Запиши три числа, які є розв'язками цієї нерівності. Це може бути, наприклад, двадцять, двадцять п'ять, двадцять три. Знайди периметр прямокутника. Ширина прямокутника три сантиметри, це у два рази менше від його довжини. Знайди периметр. Що нам відомо? Що наша ширина дорівнює трьом сантиметрам, і це у два рази менше, ніж довжина. І нам потрібно знайти периметр. Отже, щоб знайти периметр, спочатку треба знайти довжину. Ширина у три рази менша за довжину. Отже, три помножити на два, шість сантиметрів складає наша довжина. Знаючи довжину і ширину, за третьою формулою ми знайдемо периметр. Суму чисел три і шість помножити на два, отже, наш периметр дорівнює вісімнадцяти сантиметрам. Розглянь діаграму і дай відповіді на запитання. Уляна, Олеся, Марта, Іван і Денис пішли в піцерію. На діаграмі показано, скільки шматків піци з'їв кожний із них. Скільки всього шматків піци з'їли діти? дванадцять шматків. Хто з дітей з'їв найбільше шматків піци? Іван з'їв чотири шматки. Хто з дітей з'їв найменше шматків піци? Марта з'їла лише один шматок. Хто з дітей з'їв однакову кількість шматків піци? Уляна і Денис з'їли по два шматка. Вдома розв'яжи задачу п'ятсот тридцять два і вирази п'ятсот тридцять три на дев'яносто восьмій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!